Вітаю, друзі! Поговоримо сьогодні про мистецтво через біль або ні. Мистецтво завдяки болю. От якби не було болю, не було мистецтва. Я не про мистецтво взагалі, а про окремі твори, які стають шедевральними. А це завжди дуже особистісне. І абсолютно логічно, що говорячи про мистецтво, хоча це широчезний план, будемо говорити про музику. Ну, мені простіше ілюструвати, тому що слухаю, чимось цікавлюся, воно для мене має значення. Хочу, щоб для вас стало більш значимим. Кого я сьогодні хочу? Я вам сьогодні покажу двох, як ілюстрація сьогоднішньої нашої зустрічі і цієї теми. Ну, почну з американки Мелоді Гардо. Я її вже колись згадував, я періодично вертаюся до своїх же згадувань. Я не ставлю собі за мету кожного разу нового, обов'язково щось. Ні, от подобається мені, під настрій пішов її диск Мелоді Гардо. А буду слухати. В даному випадку а, купив отаку штуку, не таку штуку, а це її диск. Дуже, до речі, гарно оформлений. А зараз я його покажу. Ну, ось цей диск, сі ді-диск. Мелоді Гардо дуже цікава. Виконавиця, піаністка, композитор, співак. З раннього дитинства почала співати. Уже в шістнадцять років інтенсивно заробляла, в тому числі у барі співаючи, а з восьми років вже грала. Попала в Д Т П. А дуже важке Д Т П, дорожньо-транспортне, а аварія поламалася, вау, як тільки поламалася, бо її довго склеювали безліч операцій. Я до чого веду? До страждання. До мистецтва страждання, яке стало Страждання і перенесені ці операції із лікарні в лікарню, яке потім вилилося в її інтенсивний підйом передачі своїх почуттів через музику, через творіння. А я вам показав цей диск, зараз я його більш детально покажу, Мелоді Гардо, але в даному випадку а, достатньо цікавий диск, тому що це, ну, по-перше, це шостий альбом, не дивлячись на такий достатньо молодий вік її, Мелоді Гардо. Записала вона його з бразильським піаністом Філіпом Баденом Павеллом. Він дуже французький, надзвичайно французький, він ліричний, власне, звучить тільки її вокал. Там періодично включається Філіп Баден Павел своїм таким не, не вокальним вокалом. Ну, такий нормальний, просто розмовляюча людина і, і чудово грає. От вони зіграли, от якщо хочете альбом про кохання, романтичне, тихе, спокійне, французький варіант, коли ти там сидиш в кав'ярні, дивишся на сцену і, <laughs> і ні про що не думаєш, то, звичайно, треба слухати Мелоді Гардо. Принаймні цей альбом. Взагалі в неї всі альбоми надзвичайно ліричні. І я впевнений, що це якраз ілюстрація того, що як можна було попасти в біду і викарабкуватися цієї, цієї біди через мистецтво. І тут яскравий приклад, я вам зараз покажу ще одного музиканта, власне, двох музикантів, які, який пройшов через межу життя смерті. Практично він був в клінічній смерті, помирав, реанімація. І коли він вибрався з того світу, він написав свій головний хіт, який своїм другом, товаришем, музикантом, якого знає весь світ, Карлос Сантана, гітарист, божественний гітарист, це Everlast. Пам'ятаєте ось цю річ? А це а, от зараз на а, їх альбом Карлоса Сантани, на якому записано разом з Еверластом в дев'яносто восьмому році Put Your Light On. Там є такі слова: «Включіть світло, включіть мені світло, піді мною чудовисько, під моїм ліжком чудовисько, хто би там не був, вімкніть мені світло». Еверласт пережив величезне потрясіння, цукровий діабет, ускладнення. Буквально на сцені він помирає, його рятують, витягують з того світу, і після чого він записує оцей свій головний хіт Put Your Lights On. Я за кю ар якраз вам закачав саме конкретно цю саме пісню. До речі, вони вдвох а, отримали за а, цю пісню а, Греммі, найвищу музикальну нагороду. Про що це говорить? Про страждання, про трагедію.
Про те, через що людина проходить і завдяки чому вона вибирається. Адже що він зробив? Він створив. Якби не було цього страждання, він би не створив. Тому зрозуміло, що абсолютно логічно виникає запитання. Так дійсно, можливо, біль стає мистецтвом? Направду так. Коли боляче, ми починаємо щось творити. А хтось скаже, це відволікання, хтось скаже, просто забити час чи ще щось. Але, як на мій погляд, не тому, що ми хочемо, а тому, що іначе неможливо, інакше не вижити. Суть в тому, що мозок, стикаючись з хаосом, а помирання, страждання, якісь страшні речі в твоєму житті – це хаос для нас. Він завжди ж намагається приземлитися, шукати форму, зрозумілу для нього. І ось тут поезія, музика, вишивка, картина, будь-що, що починає надавати оцьому внутрішньому болю, переживанню нашому всередині, починає надавати якусь структуру, якусь форму, опредмечувати і показувати, і віддзеркалювати. І чим більше були страждання, тим більше получаються шедевральні речі. От недаремно я привів Мелоді Гардо з її стражданнями, з її операціями і з її музикою. Надзвичайно ліричний, надзвичайно ніжний. Ну просто з неї, її музикою сочиться почуття. Ну послухайте за цим кю ар, принаймні невеличка ілюстрація, те, що вони там записали з Павелом. Або знаменитий еверластовський хіт, суперхіт Put Your Light On. А якби цього не було, я впевнений, що не було б цієї, ці, цих речей. Коли ми страждаємо, наші сльози, які появляються на обличчі, в наших очах і які падають на наші руки, на папір, перетворюються на чорнило, на олівець, на пензлик, вони стають масляною фарбою, і так народжується мистецтво. І якщо звернутися до якихось шедевральних речей, чи це полотно, чи музикальний твір, і прочитати, що відбувалося з цим композитором, виконавцем, художником, поетом в цей момент, якщо воно вас зачепило, повірте, що ви обов'язково знайдете щось таке, що він клав дуже особисте, і це особисте було не просто якоюсь великою радістю, а доволі часто було якимось великим стражданням. Він сублімірував, ну, хороше таке наукове слово, сублімірував у творчість. Ми не можемо уникнути болю, але ми можемо зробити його ну, ось таким, навіть красивим, навіть таким, що зачепить іншим.
І ти розчиниш свою біль, своє страждання в інших тільки тому, що ти подаруєш світу що завгодно. Невеличку поезію, чому я прошу своїх пацієнтів. Маєте схильність писати, пишіть, але не пишіть в стіл, не пишіть собі і закидайте кудись. Та підвішуйте зараз соціальні мережі, сторінки поезії, де будь-хто може зайти, підвісити, отримати лайки, отримати два-три відгуки. Мене це зачепило, повірте, це починає чіпляти інших, і твоя біль, твої переживання розчиняються, вони зменшуються. Це, можливо, така найвища форма людяності. Ось цей варіант переливання болю в мистецтво. Я розумію, що всього хватити в такому величезному пласті я не можу, але впевнений, що в нашому клубі думаючих людей дуже багато людей і тих, які творять. А так як ми всі перебуваємо дійсно в величезних випробуваннях, до речі, я сьогодні з п'ятої ранку піднявся, не дали спати ті, хто, ті, хто не дає нам спати, знов летіли ракети, знов шахеди. Ай, коти почали вити, треба було їх заспокоїти. Ну от зараз сублімірую разом з вами розмовляю про Мелоді Гардо, про Баден-Павела, про Еверласта. Ну, тим самим також розчиняю свої переживання. Ось такий варіант творчості. Тому, друзі, хочете навести порядок в хаосі мозку? Творіть. Хто до чого схильний? Не замахуйтесь на щось. Якщо ви щирі, а переживання наші, як не дивно, щирі, вони спонтанні, ми їх не контролюємо, то ми стаємо щирі в тому, що ми і робимо потім руками, головою, думками, записуючи що завгодно. От я завжди прошу, от час біжить, пам'ять затирається. Років через п'ять хтось навіть не буде згадувати якісь свої сильні переживання сьогодні. Запишіть їх. Так, запишіть для себе. Нехай це буде виглядати щоденником, денник, який ви ведете, але з цього денника потім появиться оповідання, есе, буде що переповідати дітям, внукам, подарувати цьому світу тільки тому, що ваші переживання були сильними і ваша біль була дуже глибокою і вашою. І нарешті ви якось структурували її через цей варіант мистецтва. Слухаємо Мелоді Гардо, слухаємо Еверласта, слухаємо значно інших багато речей, геніальних, талановитих. А, ну і, звичайно ж, де ми збираємося? В клубі думаючих людей. Думайте, друзі, думайте.